Виконуємо номер 484 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди невідоме число, якщо. Завдання перше. Сума числа 32 115 із змінної а дорівнює 43 342. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти другий доданок, необхідно від суми 43 342 відняти відомий доданок 32 115. Виконуємо віднімання в стовпчик. 43 342 відняти 32 115. 12 відняти 5 – 7, 3 відняти 1 – 2, 3 відняти 1 – 2, 3 відняти 2 – 1, 4 відняти 3 – 1. Вийшло 11 227. Записуємо відповідь. Відповідь. Корінь рівняння 11 227. Переходимо до другого завдання. Різниця змінної b і числа 12 372 дорівнює 105 394. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці 105 394 додати від'ємник 12 372. Виконуємо додавання в стовпчик. 105 394 додати 12 372. 4 додати 2 – 6, 9 додати 7 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 3 – 6, да 1 – 7, 5 додати 2 – 7, 0 додати 1 – 1 і 1 переписали. Вийшло 117 766. Записуємо відповідь. 117 766. Номер 484 ми виконали.